Захисні костюми з десяток спецтехніки, наметів та огороджена територія. У Запоріжжі відбулись масштабні навчання надзвичайників у разі можливої аварії на ЗАЕС. Територію умовно поділили на кілька зон: допомога населенню, що покидає зону ураження, та спеціальна санітарна обробка. Вже далі надзвичайники проводять додаткове обстеження на виявлення залишків радіаційного пилу та бруду. Одночасно на цій локації проводять санобробку фахівців, що були у зоні ураження у спецзахисті. Останнім зачистку проходить техніка. Під час навчання рятувальники показали у дії унікальну та єдину в Україні машину радіохімічної розвідки. Вона виявляє кордони забруднених отруйними та радіаційними речовинами зон. Тим самим допомагає оперативно розпочати алгоритм ліквідації наслідків.
Для того, щоб визначити радіаційне забруднення, у нас знаходиться прилад Identifier 2, який нам показує рівень радіації. На даний час в даному місці рівень радіації не перевищує допустимих значень.
А яка норма?
0,3 мікрозіверта на годину.
Для цього група, що вирушає на умовне місце розвідки, бере спецнабір, аби на місці взяти зразок ґрунту та води і перевірити на наявність хімічно небезпечних речовин. Деякі результати спеціалісти можуть отримати одразу.
Також прилад спектрометр для визначення рідких речовин. Ну, це в залежності від специфіки відібраних проб. Зразок поміщається у фіалку. За допомогою лазеру проводиться аналіз і видається дані про речовину на екран. Дані прилади називаються True First Defender, це експрес-лабораторії.
Також у спецмашині є засоби індивідуального захисту – панорамні маски, дихальні апарати та спецодяг, який має найвищий ступінь захисту від радіохімічної загрози.
Костюм повністю герметичний. Рукавиці та захисний одяг впаяні в самий костюм, що не дозволяє розгерметизації та потрапляння небезпечних хімічних речовин всередині костюму.
Готовність сил та засобів для реагування на ймовірну надзвичайну ситуацію на ЗАЕС перевірили голови МВС України, Енергоатому, Міненергетики та ДСНС України. Посадовці зазначають, допоки станція перебуває під контролем російських терористів, подібні навчання потрібні.
Коли ми вперше зустрілися з захопленням станції, На станції, я нагадаю, була охорона з Національної гвардії, і фактично ніхто не міг тоді прогнозувати, що з танків будуть стріляти російські війська по блокам атомної станції. Це відбувалося вперше в нашій історії спостереження за ядерними об'єктами в Україні. І тому, звичайно, ми розуміємо, що ми маємо справу з державою-терористом.
Що з точки зору безпеки, дійсно, вони мають негайно залишити станцію. Все, що зараз відбувається, ті обстріли, які вони робили вже до цього, і то, що відбувається зараз, це дійсно, ну, фактично, це класична ознака дійсно ядерного тероризму.
Надзвичайники наголошують, бути готовими необхідно до всього. Саме тому відточують навички роботи зі спецмашиною та відпрацьовують дії у разі надзвичайної ситуації. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.